Привіт! У цьому відео покажу і розкажу, як можна переставити важіль реверса під праву руку у тракторі ЛОВОЛ п'ятсот чотири, щоб ліва рука була відповідальна тільки за кермо, а права за перемикання передач, реверса, а також керування навіскою. Заводський важіль залишиться на місці, з нього переставлена тільки ручка. Ця саморобка працює уже цілий рік без проблем. Вдалося зробити так, щоб перемикання було інтуїтивно просте і зрозуміле. Щоб перемкнути вперед, потрібно натиснути важіль допереду, і щоб перемкнути назад, то натиснути назад. Готовий важіль перемикає досить легко. Можна легко і чітко відчути, де є положення вперед, нейтральне і назад. На новому місці важіль стоїть замість важеля керування навіскою, а саме на місці того важеля, що відповідає за силу підйому. Між цим важелем і навіскою вже немає жодного зв'язку. Тяга знята і буде використана для реверса. Сила підйому зафіксована на максимум фіксатором. За рік його ніхто не чіпав, бо не було потреби. Внизу заводський трос знятий і підвішений до корпусу. Він нічому не заважає. В разі потреби його можна швидко поставити назад і користуватись заводським важелем. Далі буде відео роботи тяг і важелів, які потрібно зробити. Назад. Вперед. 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 Ця тяга взята з навіски, а саме з того місця, де стоїть новий реверс. Її довжина двадцять п'ять сантиметрів від центра до центра отворів. Потрібно поставити ось таку пластину. У нас її розміри вісім на дев'ятнадцять сантиметрів. Але коли ви будете її ставити, то хай вона буде вісім на двадцять чотири сантиметри. І щоб ці додаткові сантиметри були внизу. Це потрібно зробити для того, щоб причепити до неї ще одну саморобку. Але це тема іншого відео.
Пластина прикручується до корпусу у заводські отвори. До пластини приварений круг діаметром двадцять п'ять міліметрів і довжиною п'ятдесят міліметрів. Між центром круга і центром цієї тяги чотири сантиметри. Верхня точка круга на однаковій висоті з верхом цього виступу. Також потрібно враховувати, щоб він не заважав важелю гальма. Цей круг буде слугувати опорою для ось цього важеля. Його довжина між центром верхнього отвору і центром основи двадцять один і п'ять сантиметра. Довжина між центром основи та центром отвору, до якого чіпляється тяга, що внизу, шість і сім сантиметра. Ширина пластини два сантиметри. Ось так виглядає збоку. Перекреслені отвори не потрібні. Довжина основи важеля тридцять сім міліметрів. Вигин повинен бути таким, щоб верх був на відстані дев'ять сантиметрів від корпусу. Важіль вигнутий, щоб зійтися з верхніми вузлами. Уявіть, що стіна на фото – це корпус коробки. Це товщина пластини та зварного шва. Ті самі дев'ять сантиметрів. Ось ця тяга саморобна. Її довжина становить двадцять сантиметрів між центрами отворів. Хоч я сказав розміри тяг, все одно потрібно ставити такі, що регулюються. Потрібно зробити ось такий важіль. Його розміри шість і сім сантиметрів одна сторона. Зверніть увагу на розміри другої сторони. Від центра отвору до шва дев'ять сантиметрів, ширина два сантиметри. Перекреслені отвори не потрібні. Кут трохи менший, як дев'яносто градусів. Цей важіль кріпиться двома болтами до заводського. У заводському для другого болта біля згину потрібно зробити ще один отвір. Назад. Вперед. Назад. Вперед. Назад. Вперед. Назад. Вперед.
Назад. Вперед. Назад. Вперед. Ручка реверса не підійде на важіль навіски, бо у ньому інша різьба. Тому потрібно на важіль закрутити довгу гайку з привареним до неї болтом з потрібною різьбою. Якщо я щось забув сказати, то напишу в описі. Також, якщо будуть зміни чи інші новини, пов'язані з цією саморобкою, то теж напишу в описі під цим відео. Дякую усім за перегляд.